Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, RomIk. Сьогодні у нас розпаковка ось такої Hot Wheels машинки. І на ній написано UNO. Почали розпаковувати. Ось так виглядає ця машинка. У кого є вдома настільна гра UNO, ставте, ставте під цим відео лайк. У неї тут спереді мотор. І вона дуже добре їздить. Тут написано, що це перша з п'яти машинок цієї колекції. От така вона крута, червона. Ще в мене є другі машинки, які я вам показував на обзорі. Оці я вже робив про них відео. В них світяться колеса в темноті. Ще в мене є отакий журнал. Тут є про Маквін, тачку, про динозавра і про Майнкрафт в кінці. І ще трохи про машинки Hot Wheels. Ще в мене є отакий корабль піратський з Лего. Я про нього теж буду робити обзор. Ну а сьогодні у нас вийшло таке відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.